Сергій Миколаївич воно вибрав зараз кущика. Це Нафіда від Джермікопа.
Одинарка, одинарка, диви.
Одинарка.
А може це одинарка.
А це.
Та й оце, ні, ось тут, і оця одинарка, і оця одинарка, це одинарка
А це. Давайте
А ну давай.
тут.
цей.
А ну що.
Копаємо Нафіда. Що тут у нас буде? Слухайте, ну трохи,
По кількості чимало.
Та дуже багато.
трохи накрути, накру- накрутило, а да.
Але ж дивіться, вона трошки покручена така, як і там. Диви, не, ну як, не, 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 не так, як там, звісно.
Угу.
Але, а ну, дивіться, дві. Так.
Угу.
Е, сім. Та багато вона тут нав'язала, як- якщо, дай Боже, витягне.
Угу.
Е, дванадцять. І п'ять, сімнадцять.
сімнадцять.
Та це не все, ще дивіться, якісь тут.
Угу. Хм.
двадцять. двадцять три.
двадцять три.
двадцять чотири, двадцять п'ять. Оце вам оце на- з одного куща, якщо витягнемо.
Угу. Угу.
Ну тут, а, блін, да, тут може теж вийде.
Диви, двадцять п'ять, якщо буде насіння. А-
Це я її браконув, ні?
Ні, бракуємо ці дві.
Я чи ага.
Це на- Нафіда.
Це нафіда.
Нафіга.